Привіт всім любителям спорту! Сьогодні розбираємося в такій темі, як взагалі впливають ось ці фітнес-гаджети на мотивацію та результативність тренувань. Чи взагалі потрібні вони нам, чи можна обійтися без них, чи справді це те, що може змотивувати нас займатися ще більше, покращувати свої результати. Про все це будемо говорити з Надією Ліпінською, фітнес-тренеркою, кандидаткою у майстри спорту України з марафонського бігу. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Вітаємо вас, раді бачити.
Навзаєм.
Так, і ось перше таке запитання взагалі, от чи настільки важливо мати ось ці фітнес-гаджети для того, щоб тренування були такими результативними, ефект-, ефективними і справді тими, що дають свій результат?
Ні.
<laughs> Коротко і зрозуміло, ні.
<laughs> Да.
Чому?
Не, не обов'язково мати фітнес-гаджет, щоб прийти на тренування і тренуватися.
Угу.
Це можна взагалі тренуватися без фітнес-гаджетів.
Мгм.
Це ніяк не впливає. Якщо людина бажає, якщо людина має ціль, займатися можна без фітнес-гаджетів. Це вже додатковий маркетинг, ну, так, для покращення, там вже людина, яка займається там професійно, довго, да, вона відслідковує свої показники, свою результативність.
Мгм.
Людина, яка тільки прийшла, не обов'язково одразу бігти і купляти гаджети, чи годинники там, чи що.
Мгм. Дякуємо, що ви це зазначили, тому що інколи здається, ну, треба почати займатися спортом, хоча б якісь, на якісь тренування ходити, але ж скільки всього треба купити, і, і форму якусь нормальну, і там брендовані бутилки для води, і всякі фітнес-сумочки,
Кросівки правильні.
І спортивне харчування одразу.
і, і спортивне харчування.
Так, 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 оці домішки всілякі.
Тобто, розумієш, ну, якби це так дорого, а ще й фітнес-гаджети.
Ні, це зовсім не обов'язково.
Це не обов'язково.
Зовсім не обов'язково.
Е, Якщо все-таки е, розуміти, що ну, хочеться, так, то чим може справді допомогти такий фітнес-гаджет?
Фітнес-гаджети, наприклад, так як ми говоримо зараз, наприклад, я за фітнес-браслети, за це вони дійсно допомагають, ну, відслідковувати результати, серцебиття, е, там, калорії, це все воно допомагає.
Мгм. Мгм.
Ну, я ще раз наголошую, як це, якщо людина цілоспрямована, впевнено, йде до своєї цілі, знає, що вона хоче, годинник – це як допомога до цього всього.
Мгм.
Якщо uh-huh. людина купила годинник, який він просто буде як прикраса на руці, нічим він їй не допоможе.
Мгм.
Для всього треба прикладати зусиль.
Мгм. А чи,
Цікаво, що...
Потрібно тренуватися.
Так, будь ласка.
а чи точними показники от ці є? От це дуже цікаво, тому що е, ка- казали якось, десь я чула, що стосовно, наприклад, тих калорій, що до- досить приблизно, типу, це, тому що це залежить від ваги, від багатьох факторів.
Так.
От.
Особливо дешеві фітнес-браслети, вони, ну, сімдесят відсотків показують, напевно, що невірно.
Ого.
Угу.
На сімдесят відсотків?
Це ну, сімдесят-шістдесят, ну, залежить від самого гаджета, від самого фітнес-браслета. В цьому є велика помилка людей, які купують фітнес.
Просто щоб був, так.
Да, просто щоб був, от в мене є браслет, я йду на тренування. Дивляться на результативність, там і серцебиття показує не то, і так само кілометраж, наприклад, якщо людина бігає на бігері, вони показують не чітко. Якщо має, має, маєте купляти фітнес-браслет, він має бути більш-менш якісний, щоб більш-менш він показував правильно.
Мгм.
Тобто,
Дешеві варіанти, оці самі фітнес-браслети, вони показують невірно. Це вже перевірено.
справді важлива така ремарка від вас.
Здається, ну є ж фітнес-браслет вже, якби, я вже нарешті маю, знаю, точно якусь картину бачу.
Ну, як це він може показувати неправильно? Так.
Вони в якійсь мірі, ну, і показують, але вони не показують вірно.
Мгм.
Наприклад, серцебиття – це сто відсотків, що він не покаже правильне серцебиття.
Угу.
Людина от виходить бігати, наприклад, чи на бігову доріжку, і постійно, ой, в мене вже серцебиття, ой, в мене вже серцебиття. <laughs> Все, ну, не, неправильно вони показують.
Угу.
Мгм.
Саме правильно це будуть показувати професійні пульсометри, які одягають на груди. Оце буде вірно. Годинники ще й дешеві, вони не показують вірно. Ні кілометраж, ні все решта.
Тож, угу. Краще обирати такі якісні, і вони вже будуть найбільш точно, і, і то все одно не прям максимально точно показувати нам всі наші показники, які нам потрібно знати під час тренувань.
Да. І то, да, да, да.
А якщо поговорити з такого ракурсу мотивації для того, щоб займатися. Ось я по собі <laughs> також пробувала займатися там з фітнес-браслетом, і в мене ось коли я бачу, там, там ви спалили вже триста калорій, мене це настільки мотивує.
Супер.
Мені здається, вау, оце клас. А я ще навіть не втомилася, так, треба продовжити далі. <laughs>
Дійсно, фітнес-браслети, фітнес-гаджети всі, вони дають мотивацію. Це є дуже добре. Коли людина от купує і вона вже є охота, вона дивиться, вона відслідковує, є ще так, що ставлять нагадування, що от сьогодні має бути пробіжка, сьогодні має бути тренування. Це дуже-дуже супер.
Мгм. Мгм.
Е, ну, що є ось так. Але, але, ще раз повторюся і ще раз повторюся, це не для кожної людини.
Мгм.
Є, купляють, і так само, як заохочуються, купляють бігові доріжки, а потім вішають білизну сушити на них. <laughs> Так само і це. Да.
Ой, це точно.
Місяць, другий, третій, і потім він переходить просто в прикрасу.
Мгм.
Угу.
Так що кругом має бути мотивація. Ніякий фітнес-гаджет не врятує.
Мгм.
Угу.
До речі, е, навіть зараз є ж така тенденція до того, щоб займатися без особистого тренера, і часто з- е, за допомогою фітнес-браслетів можна, або так годинників розумних, можна і ці е, тренування наче проводити. Е, Там певний таймер ставиться на певні вправи, і в такому плані, от як ви до такого відноситесь? <laughs>
Ну, особистого тренера ніхто не замінить.
Мгм.
Бо фітнес, особистий тренер стоїть над головою в клієнта.
Мгм.
І слідкує. Да, контролює, слідкує за технікою, підганяє, коли потрібно, зупиняє, коли теж потрібно.
Контролює, дивиться.
Годинник і будь-який фітнес-гаджет цього не робить. Звісно, коли людина знає, чого хоче, впевнена, дисциплінована, це допомагає.
Мгм.
Дійсно, воно відслідковує, воно нагадує, людина бачить свої показники, вона намагається працювати краще, краще. Так само зараз багато є онлайн-платформ, людина ставить так само той телефон, включає годинник і працює. Це дійсно дуже, ну от зараз це комфортно людям.
Мгм.
Комфортно от в таким, бо не кожна людина може піти в даний час в спортзал, наприклад, і ще й з власним тренером.
Так, так.
Угу.
Тут є комфорт і це великий плюс, що зараз оці гаджети є. <laughs> Тому що людина може встати вдома і потренуватися, вдягнути годинник, піти побігати і відслідкувати всю свою активність.
Мгм. Мгм. Так, подивитися, який там стан був приблизно організму, також там серцебиття і так далі.
Да, да.
Бо є ж такі, знаєте, крейзі е, люди, які все, завтра йду на пробіжку і біжу там багато кілометрів.
десять кілометрів.
Е, так, і, і якось, е, ну, ті такі завзяття можна деколи, е, хоча б подивитися, а що зі мною <laughs> було, а, а може...
Ні, да, це, от в цьому це дуже крута річ, що ось придумали ці гаджети, ці годинники, бо це людей мотивує.
Угу.
Мгм.
А хочеться ще спитати про те, от якщо, наприклад, наш глядач сьогодні подивиться, замотивується і теж захоче займатися спортом, тому що це справді те, що важливо, це те, що корисно для нашого життя, але чи є якісь протипоказання для людей, щоб займатися спортом, щоб робити якісь певні види вправ?
Мотивує працювати.
Наприклад, чи є люди, які там, там протипоказано бігати, наприклад, або ж там присідати, робити якісь такі вправи, там випади і так далі?
Ну, годинник цього всього не покаже.
Угу.
Да, годинник просто відслідковує вашу активність, серцебиття. А якщо в людини є проблеми, їй спочатку треба обстежитися, потім купляти годинник і починати бігати.
Мгм.
Дуже велика, от я ще повторю, проблема в тому, що бюджетні, ну, дешеві варіанти, вони показують невірно. Навіть кілометраж, так само серцебиття.
Мгм.
Людина, яка виходить з проблемами, ну, якісь зі здоров'ям, от, наприклад, там, серцем, здоров'ям, там все.
Угу.
І коли пульсометр показує серцебиття невірно, і вона біжить і бачить, ну, що ну, воно ж показує невірно.
Мгм.
Людина не орієнтується по своїх самопочуттях і можна нашкодити.
Мгм.
За що я наголошую?
Мгм.
Годинник, смарт, ну, маю гаджет, фітнес-гаджет має бути якісним.
Мгм.
Ну, якщо в людини є проблеми, спочатку має бути обстеження. Годинник цього не відслідкує, це сто відсотків.
Мгм. Ну, ми зрозуміли так, що це допоміжний інструмент, який, е, людині, яка, е, знається на тому, що вона робить, особливо спортсменам, які самі вже тренуються, вони знають своє тіло, свій там графік тренувань, е, Це дуже класний інструмент, щоб десь розуміти, що і як, там якось для людей, які займаються з тренером, це додатково, можливо, якась мотивація.
Да. Да, да.
Так, але важливо обирати якісний.
Мотивація просто, да, відслідковувати. Якісний, да. Немає сенсу брати це, якщо воно, ну, бюджетні такі дешеві варіанти, ну, якщо воно показує невірно.
Так. Угу. Угу.
Для спортсменів це да. Це великий плюс, людина, яка професійно тренується, це без годинника ніяк, тому що людина працює.
Угу. Так, дякуємо. От ви кандидатка в майстри спорту України з марафонського бігу. От в мене до вас таке питання. Як е, ви, займаючись бігом, до сих пір здорова, маєте здорові коліна, ноги і все у вас добре? Тому що е, я б по своїй якійсь дурості якийсь час е, дуже захопилася бігом, без тренера, звичайно, що, ну, як, <laughs> як є. Ну, кросівки в мене були нормальні.
Як могли, так і тренувалися.
Я, е, мені дуже подобалось бігати, я так добігла, що в мене вже хандрамеляція хряща. Так от, в мене питання, як це взагалі можливо?
Все з розумом. <laughs> По самопочутті.
Розкажіть, як це?
Ну, все поступово, не потрібно одразу ставити великі цілі. От взялася сьогодні і все, я буду бігати кожен день по десять кілометрів, я сказала, я буду, все.
Угу.
І через місяць пішли травми, і мотивація пропала, ще й людина залишилася з травмами. Все поступово.
Угу.
Людина повинна по собі відчувати, не потрібно ставити цілі і все, і робити їх. Наприклад, там один тиждень, там, дві, три, два тренування бігових, на другий тиждень три тренування, чотири.
Угу.
Все має бути поступово. І бажано, звісно, це робити, якщо більш-менш на професійному рівні, якщо людина, наприклад, так готується багато, готується до забігів, там до десяти кілометрів, до десяти, робити це все-таки з тренером.
Угу.
Хоча б е, рекомендуватися, ну, з тренером, щоб тренер щось підказав, написав якусь програму тренувань.
Угу. Угу. Угу.
Так бігати для себе, ну тут проблем немає. Вдягнули хороші кросівки, два-три рази в тиждень, по п'ять-шість кілометрів до десяти можна бігати.
Це безпечно.
Саме головне – міра.
Угу.
Угу.
Ну і техніка бігу теж ну, має бути.
Угу.
Бо якщо техніка бігу неправильна, ще й не бігові кросівки, будуть проблеми з колінами і зі всім.
Таке питання, чи може от такі пробіжки декілька разів на тиждень замінити, в принципі, ще якісь тренування? Чи достатньо ось такого для здоров'я людини, для там, того, щоб тіло було в тонусі?
Біг і тренажерний зал – це зовсім різні речі.
Угу.
Зовсім різні речі. Е, якщо просто для здоров'я, для підтримки себе, ну, в гарній формі фізичній, звісно, достатньо.
Угу.
Наприклад, два рази тренажерний зал, два-три рази пробіжечки, це буде супер. Якщо ви будете всі це робити, це буде дуже круто. <laughs>
Яка є альтернатива бігу? Тому що ми знаємо, що це корисно, це правильно для здоров'я, але ось якщо є такі люди, як я, наприклад, і для яких ось, не знаю, скільки не пробувала в житті, не дружу я з бігом, тому що там Пробіжу кілька кілометрів, починає боліти там в боку і так далі.
Тому що це важко.
А якісь інші види тренувань мені там підходять, навіть ті самі, е, там високоінтенсивні, вони мені, наприклад, нормально, мій організм їх сприймає.
Е, Так, не кожна людина буде бігати, комусь підходить біг, комусь не підходить. Ну, біг – це дуже важкий вид спорту.
Угу.
Це дуже важкий вид спорту, якщо ще й бігати, ну, більш-менш професійно, це не в тренажерному залі, тому що я тренуюся і в тренажерному залі, я і марафонець, і, ну, і взагалі багато забігів в мене.
Мгм.
Це не в порівнянні.
Мгм.
Це взагалі не в порівнянні, е, біг – це набагато важче. О, для того, що, ну, людина, яка не може бігати, так як ви кажете, фітнес інтенсивний, танці, так само тренажерний зал, більш-менш такий інтенсивний, не так, щоб, ну, ходити дві години по спортзалу і аби щось робити інтенсивненько. І це, і це буде в якійсь мірі заміняти. Не обов'язково бігати. Ви можете займатися всі любим видом спорту, який вам для душі. Саме головне – займатися.
Мгм.
Угу. А хочеться...
У кожного свій спорт, в кожному своє.
Так, так. Хочеться ще ось спитати, оскільки, користуючись нагодою, у нас тут кандидатка в майстри спорту, а який ваш такий найбільш забіг, який найбільше вам запам'ятався? Чи є у вас якісь такі от в вашій кар'єрі моменти?
Звісно, є.
Угу. Чи можете трішечки розповісти про, про цей забіг?
Мара... Марафон, е, це який, чекайте, дев'ятнадцятий, да, дві- да, два роки назад, да, дев'ятнадцятий, у дев'ятнадцятому році е, в Відні бігла марафон, спеціально готувалася по програмі з тренером, е, щоб пробігти на кандидата в майстри спорту, я мала вибігти марафон з трьох годин.
дев'ятнадцятий рік. Угу. Три години.
З трьох, з трьох годин, да. Я мала вибігти, ми готували програму свою тренування, готувала на два п'ятдесят дев'ять.
Три години. Угу.
Мала вибігти, тоді це вже виходить на кандидат в майстри спорту. Я пробігла за два п'ятдесят шість. Да.
Угу.
Це була важка підготовка, не такий страшний марафон, як казав мій тренер, як важка сама підготовка.
Угу.
Мгм.
Так воно і вийшло.
Тобто це якийсь, е, а скільки часу ви готувалися до такого забігу?
Так.
Е, Три з половиною місяці. Ну, я перед цим бігала, ну, не
Мгм.
А ось
з підготовки. Я бігала на забігах, в мене постійно призові місця, я кругом займала, все, ну, е, нормально я бігала, так я скажу. А, але тут вже було зовсім друге, тут вже було на вищому рівні, тут вже по професійному, взагалі повністю.
Угу. Скільки загалом було учасників цього забігу?
Ой, багато, я навіть не пам'ятаю, там тисячі, бо це віденський марафон.
Вау.
Да, да. І я була сімнадцята серед жінок і шістнадцята, не збрехала.
Угу.
Вау, ну, і, і, я розумію, три
Да, і пробігла на кандидата в майстри спорту.
Це неймовірний труд.
години, це ж, це ж настільки, е, це мати такий стержень всередині, це про характер.
Да, це дуже важка праця. Про характер, да. Я коли фінішувала, то в мене окуляри і там сльози.
Велика молодець.
<laughs> Да, це важка праця, але воно того варто. <laughs>
Е, Після таких е, забігів ви даєте собі якийсь час відпочинку?
Так, от зараз я, м, певно, рік, я майже взагалі, крайніх три місяці взагалі не бігаю.
Угу.
Е, перед цим, е, кра- рік після того я бігала, ну, змагалася теж там в різних змаганнях, там, ну, вже не в марафонах, там півмарафони, десятки. Крайній рік усе я так бігаю для себе.
Угу.
Угу.
Да.
Ви, А скільки часу ви для себе бігаєте?
Надалі, думаю, буде.
Просто цікаво.
<laughs> Ну, зараз цих крайніх три місяці я не бігаю, о, тому що так потрібно. А для себе це десять, п'ятнадцять, сім, вісім.
Угу. десять, п'ятнадцять.
Це, це що, щодня ви ходите?
Ні, не щодня. Ні.
Ага, не щодня.
Коли е, тренуюся, готуюся до якихось змагань, звісно, це тренування щодня. Один раз в тиждень в мене був відпочинок.
Угу.
Щодня я бігала. Коли просто для себе там, ну я в мене в поєднанні, бо в мене робота зв'язана з фізичним навантаженням, в мене групові тренування, е, сама в тренажерному залі тренуюся, ще плюс біг, то я так поєдную.
Угу.
Дві-три пробіжки, два-три рази е, в зал.
Чи готуєтесь?
Все в поєднанні, все для задоволення.
Так. Чи готуєтесь ви до якихось тренувань, е, до забігів в майбутньому?
Так, в планах є. В планах є, але подивимося, як буде.
Угу. Ну так.
<laughs> Плани є.
А справді цікаво, ось так наша розмова з фітнес-гаджетів плавно перепливла саме до спорту, до вашого досвіду.
Перейшла до спорту, так. Ну, це було неминуче, ну, вже, вже як є.
Так, так, це, це точно.
Так.
Е, І наостанок хочеться від вас почути от кілька таких пунктів, як же правильно обрати ось цей фітнес-браслет, щоб він приносив і користь, і був ефективним, і щоб це справді, ну, було не просто марно витрачені гроші, а щоб це приносило свій результат.
Ну, тут так рекомендації дати не можу. Всі фітнес-гаджети, вони всі одної комплектації майже.
Угу.
Кругом є кілометри рахують, пульсометр, серцебиття, там калорії, всяка-всяка оця всячина.
Угу.
На чому хочу наголосити, щоб люди розуміли, що фітнес-гаджет не замінить медичного, медичних приладів.
Угу.
Бо люди, які купують і думають, о, в мене все нормально з серцебиттям, о, в мене з тим все нормально.
Угу.
Все, ні, воно не замінить.
Угу.
Час від часу потрібно ходити і нормально перевіряти своє здоров'я.
Угу.
Да.
Угу.
Фітнес-гаджет – це для підтримки, мотивації, це все. Обирати нормальні, більш-менш якісні, щоб вони дійсно щось показували, а не були просто прикрасою на руці.
Угу.
Бо з них толку ніякого.
Дякуємо.
Дякуємо вам. Ви сьогодні розбили міфи і надихнули трішки і на активність.
Угу.
Друзі, ось така розмова була. Сподіваємося, що сьогодні також для вас було корисно. З нами в студії Надія Ліпінська, фітнес-тренерка, а також кандидатка в майстри спорту України з марафонського бігу. Вам бажаємо нових досягнень, сил, здоров'я і до нових зустрічей.
Дякую.
Друзі, а до вас ми дуже скоро повернемось.